Здравствуйте, дорогі друзі. Ми з домовичком не слухають, Дуже раді вам. Привіт, малята! Що трапилося, не слухо? Та от дідонько сово зима все ніяк не настане. Сніг знову розтанув. Не засмучуйся, не слухав. Все ще буде і сніг, і морози. А поки давай ну, розповімо малятам казку, зимове чудо, темне осіннє небо посилало лісовим жителям лагідні сни. На мистильки зірок розсипалися по небосхилу, загадково підморгуючи. Осінь вже давно зняла вбрання з дерев, і тепер вони шулилися від холоду, не захищені листям, а снігу все не було. Мама ведмедиця проспівала сину Колискову про зимові чудеса і заснула. А ведмедику не спалося. Він встав з ліжечки потихеньку, щоб не розбудити маму, вийшов з дому. Морозіне повітря огорнуло його сизим серпанком, опустилося на шубку, полоскотало носика, пх, чхнув малюк, дивуючись тому, що повітря навколо тепер можна було побачити, і воно чарівними кілечками обволікало його дихання. Потім, немов у вісні, не кваплячись і похрустюючи листям, їх пішов до ріки. Ріка вкрилася тонкою корочкою криги холод, скував її, перетворюючи на рівне дзеркало. Вона замерзає, значить, зовсім скоро прийде зима. Кар. порушив його спокій дядечко Ворон. Ти чому не спиш? Мені не хочеться, зітхнув їх взимку, стільки всього цікавого я не хочу пропустити чудеса. Дітенько сово а які ж чудеса хотів побачити ведмедик ти. Взимку тільки холодно і снігу багато. Про це ми зараз дізнаємося. Дядечко Ворон теж дуже здивувався і порадив ведмедикові, Іди, но ти спати взимку чудес не буває. Як же це? розмірковував малюк. Мабуть, дядечко Ворон просто не знає про чудеса, а вони є. Мама казала, що є. Звичайно ж, є, тільки в них треба вірити, почулася згори. Ой, здрастуйте, а ви хто? здивувався їх, роздивляючись білу, величезну, сяючу в місячному світлі ведмедицю. Я зима, а тебе як звати і чому ти не спиш? Ведмедик розповів зимі про себе і про своє бажання побачити чудо. Ну що ж? Я покажу тобі чудеса, але тільки про одній умові. Після цього ти одразу ж ляжеш спати, як і належить ведмедям взимку. А ви? Я зима, мені не можна спати, посміхнулася чарівниця, перетворюючись на білосніжного птаха. Вона злетіла високо над лісом і струсила зі своїх крил пух на Білі пилинки, кружляючи, падали на землю, вкривали її неначе ковдрою. Дерева перестали дрижати, кутуючись у снігову хустинку. Іх милувався снігом. Потім він скотився з гірки, пограв у сніжки, покатався по замерзлій, прозорі, мов скельця воді. І знесилений заснув просто на снігу. Зима птах підхопила сонного ведмедика і віднесла його додому. Спасибі, прошепотів їх, вкладаючись у ліжечко. Солодких снів, відповіла зима, зникаючи в вихорі танцюючих сніжинок. Оце так, так значить, зимове чудеса. Це не сінькі ігри. Вірно, але в ці ігри можна грати тільки взимку, кататись із з гірок, грати в сніжки. І просто вовтузитися в снігу. Тільки треба обов'язково тепло одягтися, щоб не застудитися. Ой, точно, піду перевірю мої санчата і лиже, чи готові вони до снігових гірок. На все добре, друзі, до нових зустрічей.